Вітаю, друзі!
А є!
Скажу зразу, що співати в мене виходить краще, ніж читати вірші, але я спробую. Місто темряви. Хмарно, безлюдним провулком, за кроком крок, переставляючи ноги майже навпомацки уперед. Що це гуде там за рогом? Дайте вгадаю. Це генератор чи, може, мопед шахед? Ви не повірите, все попереднє життя і всі спогади виявилися сном. Реальне життя тут і зараз, хоча й не безхатько, але поки сховаюся під мостом. Апатичні висотки чекають на смерть, мов голі дерева, що віддалися на поталу дощу. І хоч зовні здаюся флегматом, та всередині я волаю і верещу. Зі мною на пару виють сирени в бездонну холодну ніч. На відміну від мене, їх чутно усім, хто довкола, хто все ще живий. Ось в чому річ.
Чудово, дякую.
Дійшло вже до того, що моя нескінченність звузилась до вервечки днів. Ніколи не думав, що буденність перетвориться в те, чого я найбільше хотів. Захеканий, впрілий, намаханий, без упину кудись біжу. Протоптана стежечка з бур'янілого поля виросла у стежу. Прохолода ранкових туманів мімікрує в ядучий дим. Пістрява насиченість свіжих вражень щодень віддає блідим. Мжичка дощу атом за атомом наповнює невизначене єство. Там ментальний потоп, не розгребеться навіть Жаків Кусто. Допоки зринають з дурної довбешки думки, перетворюючись у рядки, все тяжче відмикати ключами. Руками доводиться зривати іржаві замки. Я втомився від токсичних людей, яким все постійно не так. Цей стукіт в апатичний і замкнений простір моїх дверей – марнота. Позаяк моя нескінченність звузилась до вервечки днів. Ніколи не думав, що буденність перетвориться в те, чого я найбільше хотів. Дякую.
Чудово.